І так, і так продовжимо. Масті карт Таро. Є чотири масті. Зараз ми розглядаємо мечі. Мечі – це стихія зима, означає думку. І першою картою у нас є туз. Що ми тут бачимо? Сірий фон, меч і рука Бога, рука Всесвіту. Там внизу гори червоні, голубі, вони виглядають мізерні, тобто то, що дається. І тут корона, віночок, напевно, отут лавр. Тобто дається можливість щось зробити. От прямо вищі сили дають можливість реалізувати якісь думки. Так як мечі – це думка, дається тобі якась ідея цій людині, яка дивиться, реалізувати цю ідею в світ. Е, ну, сірий фон – це взагалі фон дії. Чорного тут нічого нема. До речі, рука Бога йде світла, во благо. І тут у нас є червоні тона і голубі. Тобто зі спокійною душею ти можеш взяти це, що тобі дається, і втілити в життя. Це є ясність, це є сила розуму, якісь дійсно нові ідеї. Те, що тобі дається, ти можеш використати, і ти будеш мати дуже хороший результат. Це в нас є туз мечів. Слідом у нас йде двійка мечів. Тут у нас сидить дівчина, жіночка. Все в нас тут голубе, місяць. І от сама дівчинка сидить, сірий стільчик, білі, білий одяг. Білий одяг і мечі, а руки складені навхрест. До речі, вона сидить на такому, на доріжці, можна сказати. Значить так, ця людина закрита. Ця людина закрита, вона не знає, що їй вибрати. Двійка – це завжди вибір, можливість вибрати.
Вона не впевнена в тому, що їй обирати, тому зараз вона думає, але вона нікому не дає впливати на своє рішення, ця людина, ця жінка. І от якраз от методом цього пошуку, заглиблення в себе, очі в неї зав'язані, до речі, і нікого не підпускає, вона знаходить вихід з глухого кута. Тобто, от вона думає, вона вирішує, що їй робити. Двійка, у нас Верховна Жриця також двійка, тобто е, має людина досвід, все ж таки, як справитися з даною задачею. Але вона ще поки що в роздумах, в вирішенні, куди і що робити, куди рухатися. І тут є містицизм, так як у нас тут є місяць. Тобто людина може вийти в правильному напрямку для неї. Віка. Далі, далі у нас йде трійка мечів. Сірий фон, зверху хмара і серце, яскраво червоне серце пробите наскрізь мечами. Ну, тут по, по, по тій картинці це воно відразу і видно, що воно означає. Якась втрата, якесь розчарування, якийсь біль. Він навіть може проявлятися і на фізичному плані. Ну, серце у нас тут зображене мечі голубі. Мечі голубі, серце червоне. Тобто серце палке, і воно прагне дій, воно наповнене і любов'ю, так як воно все ж таки серце. А мечі у нас голубі. Так, вони проштрихнули це серце. Якусь інформацію було необхідно пропустити через серце. Ну, тут відіграється і якась втрата, якесь розчарування. Хтось завдав дуже сильного болю. Хтось, щось, якась ситуація. Людина дуже тяжко переживає. Але так як все ж таки, все ж таки мечі у нас були голубі, значить, ця ситуація була дана людині для чогось. Дуже тяжка карта, дуже тяжко переживати. Це дійсно дуже болюча карта. Е, трійка. Вона може проявлятися навіть на фізичному, фізичному вигляді, тобто дійсно може боліти серце. Але мечі в нас є думки, тобто дуже важко пережити якусь ситуацію. От щось відбулося таке, що от дійсно складно вийти зараз з того, що, щось, що сталося.
Людина, людина повністю заглиблена от в той біль, і вона зараз його проживає. Далі у нас йде четвірка мечів. Тут у нас чоловік. Ну, карта йде одна за другою. Один, два, три, чотири. Тут у нас чоловік жовтий, в принципі. Меч біля нього лежить якась лавка чи якась тафта. Тут три мечі у нас стоять над головою, він склав руки, він собі лежить і відпочиває. Трійка в нас взагалі, от було розбите серце, а зараз людина відпочиває від того, що з нею відбулося. Продовження третьої карти. Приймає певне рішення. Просто взяла собі тайм-аут. Думає, як робити і що робити. Відновлює свої сили. Людина зробила собі перерву в тому хаосі, що творилося, наприклад, в голові. От така у нас четвірка мечів. Ну, це може так само проявлятися і навіть отаке трохи фізичне. От якась ситуація, що заставляє дійсно перебувати в якомусь відпочинку і фізичне недомагання. Отакої, отак ще може проявлятися. Далі у нас йде п'ятірка мечів. Голубий фон, сірі хмари. Молодий чоловік, який стоїть, одяг в нього червоний, але поверх одягу у нас така салатова ем, кольчуга. П'ятірка мечів – це супротив, це якась бійка ментальна, це відстоювання своїх прав, це якась сварка. От тут зображено, що хтось щось все рівно втратив, щось відбувається, мечі лежать, люди, от дійсно, відбулася от якась суперечка. Що це означає? Якась інтрига, якась маніпуляція, можливо, дійсно якась сварка, можливо, якась маніпуляція людиною, так що вона проявляється, людина противиться цій інформації, що отримує, вона, вона сперечається, вона відбивається на такому ментальному фронті, тому що мечі – це в нас дух, думки. Ну і зрада тут так само може програватися.
Хоча це все відбувається на такому голубому фоні, сірі хмарки, тобто це все, це все мало відбутися. А от якраз кінцівки хлопця, вони є червоний одяг, він має, тобто людина емоційна, граційна, а от салатова отут кольчуга, вона показує, що щось є, що заспокоює цю людину. Як би людині складно не було, щось є таке, що цю людину заспокоює. Тобто цей етап життя ця людина мала пройти. П'ятірка. Далі у нас йде шістка мечів. Човен. Шість мечів поставлені на той човен. Жінка зібрана, щось там, якісь речі, і чоловік, або речі, або навіть, можливо, і поряд дитинка, то не видно. Чоловік от відштовхується від берега і вони відпливають. Сірий фон — це трошки так не дуже е, відомо, що є, але то, що зараз він робить, це точно правильно, тому що річка у нас голуба, це емоції. І то, що відбулося, от ну, відбулося що? П'ятірка мечів, відбувся якийсь супротив ментальний, от якась боротьба, і ця людина вирішила вийти звідти, з цієї ситуації. Вирішила піти в краще трошки життя, можливо, дійсно якимось чином уникнути конфліктної ситуації. Відправлення. Це може дійсно означати, що людина кудись переїжджає, або якось залишає ту ситуацію, яка їй була не потрібна, або тих людей. Людина вирішила не приймати участь, або якщо вже прийняла, то людина вирішила далі цього не продовжувати, а просто піти. Так. Сімка мечів. Що тут у нас є? Тут у нас є молодий чоловік, зібрав п'ять мечів і тікає. У нього отут червона шапочка, фон жовтий, до речі, фон такий позитивний. І червоні чобітки, тобто рухається він швидко, думає, і рухається він швидко. Сімка мечів може означати ем, обман, якась хитрість, непрямі такі події. Тобто люди, люди якось так під милим отаким мовленням, бо тому що це мечі під милим таким виглядом обкрадають. Обкрадають, можливо, не тільки матеріально, а, наприклад, людина забирає час. Тобто щось людині в вас потрібно, в тебе от потрібно, і от цей чоловічок забирає це крадькома. Там ззаді якісь шатри забрав. Ну так, він пробрався в чужий, чужий табір і краде зброю. Тобто ця людина краде твій інструмент для оборони. Ця людина вкрадається в твою якусь таку систему безпеки. От ти якимось чином себе оберігаєш, а ця людина от так хитро підкрадається до тебе і забирає твій ресурс. Вісімка мечів. Вісімка мечів. Тут зображена у нас дівчина. Вона в яскравих таких червоних одіяннях. Якась така накидка, якесь таке плаття, в неї закриті очі, в неї зв'язані руки, але в неї вільні ноги. І стоїть вісім мечів по боках від неї, але вона може йти, тут є потічок, і це все відбувається на сірому фоні. Ззаді замок. Людина не розуміє, куди вона йти, тобто вона може йти суто на інтуїції. Як це програється? Ну, людина, звичайно, не знає, куди вона має йти. Вона, ну, на нерішучість, безвихідна ситуація. Вона не знає, куди їй потрібно рухатися, або якесь навіть і неприємне оточення цієї людини є. Але вона може зробити крок і не один. Тобто, довірившись своїй інтуїції, ця людина може вийти з того становища, де вона перебуває, але вона цього ще не розуміє. Дев'ятка мечів. Так, там у нас попередньо були різні фони, був навіть жовтий, переважно сірі. Тобто ми нашими думками можемо себе завести от такий глухий кут. Зараз в нас вже фон став чорним. От людина не знала, куди вийти, до чого це її привело. Людина вже от нічні кошмари. Дев'ять мечів висять збоку, фон чорний, думки тяжкі. Е, що тут є? Людина так схопилася за голову, червоне отаке ліжко, тобто хотілося б якоїсь дії, хотілося б щось, як зробити, що зробити, як звідси вийти, а людина просто не знає. І вона в розпачі. Це, звичайно, страх, переживання, якісь навіть нічні кошмари людині можуть снитися. Навіть і нічні кошмари, так, не дають людині спокою. І людина не знає, як вийти, тому що це безвихід. Постійні отакі, постійно людина себе накручує, і чим більше накручує, тим продовжує далі, далі глибше. І вона не може врівноважити свої думки, вона не може їх владнати, вони стають темні, чорні. Але це все їй підказує, що вона може звідти вийти, а от вона не бачить цього виходу. Вона вже настільки себе загнала в глухий кут, що не може ця людина звідси вийти. Ну і десятка мечів. Далі чорний фон, там голубе, біле.
І от людина прибита тими мечами прямо до землі. Хотілося, хотілося би рухатися, і якась така е, червона якась покривало, тканина о, покриває, але вона вже прибита мечами, тобто неможливо рухатися. Що це означає? Якесь закінчення, розрив, неминучий кінець, десятка мечів. Людина на фізичному, ем, фізичному плані може бути розбита, хвора, прикута до ліжка. Настільки важко, настільки тяжко, що воно може прирівнюватися дійсно до стану такого реанімації. Дуже складно. Оці ті думки, які були раніше, оця безвихідь. Все на ментальному рівні. Прибило людину, прямо привело в такий нерухомий стан. І тішить тут тільки одне. Після десятки це вже завершення цього негативу, який був. Починається новий етап. Починається все по-новому. От такий тяжкий от період свого життя людина пройшла. Їй зараз дуже складно. Трійка мечів, десятка мечів, дуже складні карти. А людині дійсно тяжко. Людині тяжко справитися. Трійка мечів – це такий от більше сердечний біль, там обман. А тут вже от з того обману пішло дальше, дальше, дальше. І людина, вона вже не може порухатися. Але вона це все мусить прожити, вона мусить це все пройти, щоб піднятися з новими силами і розвиватися, рухатися далі.